Так, ну що, друзі, в цеху у нас, як завжди, купа всього. Тільки ми вивезли на минулому тижні багато чого з цеху. І знову у нас, подивіться, купа скла, купа конструкцій. Тут купа скла. Коротше, знову завалений цех, сезон несеться. Розповім, що з такого цікавого. Напевно, ось це класна система гільйотина, автоматичні системи під склопакет. Це в нас розсувка слайдингова, тобто у нас буде в білому кольорі комбіноване скління, гільйотини і слайдингові такі розсувочки під склопакет. Це під моноскло в нас розсувки, наші стандартні, класичні, які ми дуже любимо. Це те саме під моноскло, але система у нас тут кольор антрацит, Sliding Next. Що ще цікавого вам розказати? Зараз збираємо великі-великі системи, ось такі. Це будуть розсувки, це в нас глуха конструкція. Подивіться, яка, я не знаю, тут просто висота більше, напевно, 3 метрів і ширина в неї десь метри 4. Коротше, дуже-дуже велика конструкція. Ось такі двері. Коротше, багато, багато всього. Знову ж таки, у нас в роботі. Наразі збираємо розсувки КМД. Ось вони, розсувні системи підйомно-сувні. Коротше, ось так, друзі. Робота реально кипить, сезон активний. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, щоб реалізувати цікаві речі алюмінієвих систем і суцільно скляних. Пишіть.